Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося на тему того, яким чином Росії виплисти з тої ситуації, в якій вона опинилася. Що може вона зробити для того, щоб прискорити своє просування України? Тому що не може вона нічого заподіяти на лінії бойового зіткнення. Путін заявив, що він до кінця там цього року хоче захопити увесь Донбас, що неможливо. Неможливо це буде зробити і до кінця наступного року. І Путін, який проголошує подібні цілі, він мусить розуміти, що ці проголошення, не підкріплені жодними діями, будуть, м'яко кажучи, погано сприйняті передовсім союзниками Росії. І передовсім єдиним головним союзником Росії, на котрому Росії залежить і Путінові, це Китаєві. Тому він, коли це стверджує, ну то відповідно має певні плани. Які це плани? Ми зараз розглянемо. Недаремно все було зміщено до Білорусі. Зараз Білорусія під пильним оком американських військових, присутніх на навчаннях «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Це собі уявити. Американські військові присутні на навчаннях, які викликають не просто занепокоєння в Європі, а викликають контрдії, контрзаходи. Зокрема, відбуваються польські навчання «Желязний жовніж» чи «Залізний військовик», на котрих невідомо, чи присутні такого ж рівня американські офіцери. Але присутність цих військовиків на навчаннях Білорусі, ну, дає дуже цікаві алюзії. Так, можемо пригадати спільне прийняття параду нацистськими і московицькими військами в Бресті. Так, тоді Гітлер і Сталін співали разом, чи стояли разом, чи співали про мир разом. Це відбувалося, прийом параду був. Зараз трошки по-інакшому це виглядає. Путін дякує усім присутнім. Особисто Путін приходить і дякує американським військовикам, які прибули, щоб підтримати його, його проведення його ним військових навчань, розповідати про те, що отримали запрошення, що не можна було уникнути. Це біліберда. Можливо, і отримали запрошення і польські представники. Ну, якось би вони забули після нальоту російських Б П Л А на Польщу прибути туди. Тому тут, ну, це однозначна картина ганебної поведінки Сполучених Штатів. Чи є дно у цієї ганьби? Ну, звичайно, напевно, є, але в даній ситуації треба дивитися, коли воно буде пробите. Зараз пробито оце от попереднє дно, коли Сполучені Штати повністю зігнорували бомбардування безпілотниками Польщі. Ну, так воно і було. Ну, що ж це було, як не бомбардування? Отже, чому Білорусія? Ну, по-перше, Білорусія – це дуже цікава історія для Китаю, тому що, властиво, через Білорусію проходить північний цей китайський шлях залізничний, який він постачає свої товари в Європу. І тут от білоруська тема була дуже привабливою для того, щоб продемонструвати силу, міць і безкарність Російській армії, проводячи ці навчання для Пекіна, для головного глядача ось цих ось саме навчань. Бо зрозуміла річ, що тут не міць і не сила демонструється, а можливість проведення цих навчань під загальне мовчання Європи і, головне, Сполучених Штатів. Ну, Європа, бо Європа не мовчить насправді. Ця демонстрація не дуже сильно добре вдалася Путінові, тому що Польща відреагувала, країни Балтії відреагували також, Литва передовсім відреагувала, закрила білорусько-литовський кордон. Кремль виглядає так, що не може дозволити собі прямої конфронтації з Європою, чого від нього вимагає Пекін. І ця конфронтація з НАТО, демонструючи, що вдертя на іншу територію, яка абсолютно підконтрольна НАТО, наприклад, Латвію, Литву, Естонію, Польщу, Шпіцберген, Сувалський коридор. Тобто не має значення напрямок, має значення демонстрація Китаю, що насправді Європа є слабкою, НАТО є слабким, Сполучені Штати не реагувати. Сполучені Штати реагують на навчання Западу дві тисячі двадцять п'ять, присилаючи туди в підтримку цим навчанням своїх офіцерів. Друге, те, що Європа реагує проведенням навчань в Польщі. Ну, скажімо так, не Європа, але Польща. І це також дуже чітко демонструє Путін товаришу Сі. З тим, що Захід зараз слабкий, як ніколи. І таким чином заохочує товариша Сі почати операцію на Тайвані, бо Росії необхідно розтягувати зону конфлікту. Росії необхідно створити ще одну конфліктну зону. Звісно, власними руками це здійснити вкрай важко, але я так відчуваю, що все ж таки доведеться. Тому що і Китай дуже тяжко йде на те, щоби пряму протистояти Заходові саме зараз, а не, наприклад, всередині, в кінці двадцять сьомого року, тоді, коли від нього це не очікують, але тоді, коли він буде насправді значно готовішим, ніж на рік дві тисячі двадцять п'ятий, чи тим паче на дві тисячі двадцять шостий. Насправді тут Росія намагається виманеврувати на цих маневрах, як би це не звучало, на те, щоби продемонструвати і навіть самі собі, що Захід мовчатиме, Америка підтримуватиме будь-які дії Росії в конфронтації з Європою. Це таке переконання внутрішнє у Путіна і так вже є, і воно неодноразово підтверджувалося Трампом особисто і Америкою загалом. Тому у Путіна зараз є кілька можливостей для того, щоб активізувати це от поняття відкриття другого фронту. Звичайно, що другий фронт має відкривати не Росія, а хто-небудь інший. Це передовсім Китай з Тайванем, але це слабкий і малоімовірний, тим паче малоздійсненний в необхідній часовій перспективі план щодо розтягнення зони конфлікту. На Близькому Сході нічого у Росії не вийшло, втихомирилася Сирія, Ізраїль дуже якісно почав працювати, особливо в останні кілька десятків місяців з сектором Газа, і тут не створюється жодних підстав для утворення ще одної гарячої зони конфлікту. Ну то доведеться створювати самим. І для цього є добра підстава сама Білорусь. Білорусь може запропонувати і Китаєві, бо Росія і Лукашенка цікавить значно менше, бо розуміє Лукашенка як ніхто слабкі можливості Росії не стільки завдати болю Білорусі йому особисто, а скільки дати матеріальних заохочень для того, щоб Білорусія захотіла це зробити. Але разом з Пекіном Москва абсолютно має добрі важелі щодо заохочення Лукашенка використати Білорусію для того, щоб створити гібридне протистояння із сусідніми країнами. Передовсім це, звичайно, Польща, тому що вже було продемонстровано, що Польща зреагувала вкрай слабко. О, сама вкрай слабко у захист Польщі зреагувало НАТО і Європа. Максимально можливо, але це все одно в очах і Пекіна, і Москви виглядає слабко. Тобто я наголошу на цьому, підкреслю, що НАТО зреагувало так, як прописано, як кажуть, як книжка пише. Просто книжка вже зараз має на тлі такої страшної, тяжкої, важкої, кривавої сучасної війни, яку точить Росія проти України, мала бути ця книжка переписана. Але її не переписали, що є проблемою для НАТО як для структури і для Європи як майбутнього полюса безпеки. Це треба виправляти, але подивимося, коли це станеться. А головне тут інше. Польща продемонструвала м'якість, тому кордон між Білорусі і Польщею є цікавим для того, щоб розгорнути гібридне протистояння, щоб Мінськ проти Варшави це протистояння розгорнув. І Литва в тому числі також є вдалим напрямком. Там розквартирована вже потужна німецька бронетанкова дивізія, яка мусить реагувати з одного боку, але і це буде також стримуючим фактором, тому що чим більша західна сила розташована в балтійських державах, тим більше стримуючих факторів буде мати остання реакція, що називається, то натискання кнопки в атаку. Як це все може розгортатися? Тобто ми виходимо апріорно, що Росії необхідне відкриття другого фронту. Такими потенційними відкривачами цього фронту може бути слабо ймовірно Китай і з більшою частиною ймовірності Білорусія. Третє – це, звичайно, сама Росія. Що також є малоймовірним, бо це буде не другий фронт, це буде реальна війна на два фронти в одній державі. А хочеться Росії, щоб розтягнення полю конфлікту відбувалося за рахунок інших, тобто чужих. Зараз спрацьовує ще відчуття боротьби успішної проти так званого цього пропагандистського московського віруса. Але мізки людей також може заражувати оцей московський вірус. Не все так однозначно, для чого нам ця війна, Нам необхідно зараз дбати про власні інтереси, треба підвищувати рівень життя, скеровувати кошти не на озброєння, не на збільшення безпеки власного життя, а на те, щоб їх прожити саме зараз, а там і трава не рости. Це вже перестає працювати. Тобто все більше і більше, принаймні, політично заангажованих осіб і взагалі активних осіб у цілій Європі, бо це оцей актив вирішує, хто буде наступною владою, а не пасив, який думає, йти на вибори чи не йти, що робити, за кого голосувати. Активна частина європейського естеблішменту вже не чутлива до подібної дезінформації з боку Росії, подібних атак, вірусних атак щодо того, яким чином треба понижувати власну безпеку, рівень власної безпеки. Тому тут Росії ще в цьому полі буде складно вдало розіграти карту слабких місць Європи, як то вже Івангород і Нарва, Шпіцберген. А от Білорусія лишається тою країною, яка може на тлі того, що зараз покращили стосунки з Трампом, Белавіа дозволили забезпечувати запчастинами для російської авіації, щоб російська авіація почувала в небі Росії комфортно, про це дбає Сполучені Штати і особисто Трамп. Тому тут, за даних обставин, Білорусія є вдалою країною, щоб вона вчинила гібридні провокації десь на литовському кордоні, чи, як найімовірніше, на кордоні польському. Наприклад, білоруські солдати там загубляться десь під час навчань чергових, або якась місія, яка вже ось там десь була, блукала лісами Білорусі і раптом опинилася на території Польщі. Тут саме головне перемістити живу силу. Тут білоруси мають погодитися, вичленувати з свого середовища армійського відповідну структуру. Такі структури, звичайно, є. Це спецпідрозділи, спецпризначенці різного штибу десантури. Це середовище може з себе видавити ось таку структуру, яка може піти на ризик. Ми про це вже говорили в попередніх своїх відео, але тоді мова йшла про Росію, що тепер, як на мене, виглядає дуже мало ймовірно. Ну, з багатьох причин. Причина перша в тому, що тут Росія на відкритті другого фронту не має права програти, бо Китай цього не пробачить. Інша картина, яка також вимальовується достатньо активно, це Росія очікує, що своїми прикладами ось таких диверсій без залучення Білорусі, без залучення третіх сторін, візьмемо той самий Шпіцберген. Цивільне населення висаджується там замість сорока осіб, які прийдуть на зміну, замінити людей, які працюють там з російського боку на Шпіцбергені, а прийде там, ну, шістсот людей. Висаджується і захоплюється острів, влада, проголошується незалежність. І що тоді буде робити дружні скандинавські країни? Ну, дружні скандинавські країни, в принципі, готові на все, але тим не менше мало ймовірно, що вони готові на відкриту війну з Росією. Але з іншого боку, Тиск, внутрішній тиск, внутрішнє відчуття небезпеки в Європі навпаки може посилюватись, тому що тут же двигунами будуть достатньо поважні, достатньо не такі швидкі на підйом щодо ідеї єдиної європейської армії скандинавські країни. У Росії це останній козир, це висадка зелених чоловічків на Шпіцберген. Тому що інші напрямки, вони слабше проглядаються, як ті, котрі підставляють під удар саме цивільне населення, тому що ну, це будуть робітники. Байдуже, що вони будуть найменше на кого подібні будуть, це на робітників, але це нікого не цікавить. І тоді це може, навіть якщо це відбудеться напівуспішно, Росія завжди зможе продати своїми таємними інформаціями, що насправді це було не так. Товариш Сі, подивися, що Європа повністю слаба і не підтримає Сполучені Штати у твоїх діях проти Тайваню. І, до речі, це просто тільки в очах Путіна, Кремля, Європа якби сателіт Сполучених Штатів. Ні, Європа не буде, навіть якщо Сполучені Штати наважаться підтримати Тайвань, навіть якщо наважаться, мало шансів на це. До речі, це головна причина, чому я відкидаю історію про те, що Росія сильно розраховує на відкриття другого фронту саме з Тайванем, тому що Сполучені Штати поки що глибоко не заангажовані в питання воєнної підтримки. А сам конфлікт, який буде відтягувати увагу, ось це так, це, це можливо. І коли конфлікт буде відбуватися без участі військ Сполучених Штатів, так, це буде спонукати Європу до співучасті із е, тайванським населенням, яке гнітиться Китаєм. Але Китай може вибрати інший напрямок, просто блокаду. І цю блокаду не будуть проривати європейці. І блокування Тайваню – це буде найкращий спосіб для Китаю доведення і власної сили, і повернення незалежного острову до своїх володінь. На це покладається Росія. І це відвертає увагу від війни, привертає увагу в інший бік і дає можливість сподіватися, що європейська допомога ослабне. Сподівання марні, але подібні дії Росія вчиняти буде, і ми з вами будемо ретельно слідкувати за тим, яким чином це все буде розгортатися і відбуватися. Бо насправді все не так просто, як воно виглядає, але і складних механізмів щодо того, яким чином планує Росія вилучити допомогу Україні Європейським Союзом, європейською частиною НАТО, також очевидно. Я вас закликаю також прослідкувати за тим, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви, якщо підписані, за що я вам щиро дякую, відмітили птичкою дзвіночок, щоб отримати повідомлення про надходження на канал нових відео. А зараз їх буде більше, бо була у нас така достатньо тривала перерва, як на мене, я вважаю, ну там чотири дні – це дуже багато.
Я намагаюсь швидше, частіше і більше виходити в етер, але були певні причини, і ці причини ви скоро побачите у нас на каналі. Буде змінено дещо сам канал, буде все йти розвитково, тому ще раз наголошую, закликаю, щоб ви відмічали птичкою дзвіночок, аби отримувати постійно свіжу інформацію про події на каналі, про те, що відбувається на каналі щодо змін, і про події міжнародні, аналіз, який я тут проводжу. Дякую вам за перегляди, дякую вам за підписку, дякую вам за вподобайки, дякую вам за підтримку, за спонсорську окрему допомогу. Дякую. І головне, дякую вам за увагу. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!